Друзі, вітаю! 29 липня працюємо. І підійшли до того місця, яке я вам вже неоднократно знімав, мабуть, два рази. В один раз я знімав туди, коли у нас було розселення нуклеусів, так як вони переростали в об'ємі, і це була необхідна міра для того, щоб нуклеуси могли працювати. І потім, спустя круг 12 днів, я демонстрував, що залишилося після його послаблення. Чому вирішив зараз ще зняти, так як вже завершення сезону, і бутують у багатьох маткарів така коротше, таке мнение, така інформація, така практика, що нуклеуси мусай перезаселяти. І вони, ну, шукають різні причини, то малое, то слабое, то такое, то сякое. Ну, я з їхніми утвердженнями не зовсім согласен, так як ну, не завжди то так. Якщо ви все вірно робите в нуклеусах, значить, вони мають рости і переростати, нежели чахнути і гинути. От зараз пройшов якийсь час, зараз це відділення четверте, ми ще в ньому тут не були, тут три забрали маточки. Зараз розпакую і покажу, надіюсь, там все добре. За цей час, можливо, якась матка і не облетілась, котра не дала дальнейшее потомство. Но все рівно подивимося, що з цього произошло. Ой, який приліплений. Уже прополісують так, що потрібно стамескою відламувати. Ну і бачимо вот таке маткомісце. Бачимо, що тут кормів валом, матка от ходить, бджоли доста. Да, скоріш за все, предыдуща матка тут не облетілася, так як не бачимо зовсім ніякого печатного розплоду. Це говорить о тому, що предыдуща матка, скоріш за все, втратилась. А це все залито в ячейках. Так що, друзі, дані нуклеуси заселялися на рамочку розплоду і рамочку кормову. Котрі більше розплоду, котрі менше. І пропрацювали, починаючи з, грубо говоря, з 15 квітня, в той період, коли ми їх почали заселяти. І на сьогоднішній день оці всі нуклеуси соберуться в зиму і ще благополучно перезимують. Без какого-либо доселения, досипання пчелы, до подкладання розплоду і тому подібне. А навпаки, послабленню, так як це було необхідно. Все, друзі, на цьому завершу.